Toyota Sienna, сімнадцятий рік. Клієнту купляли даний автомобіль до війни. Також автомобіль у нас був в бомбосховищі, ми його ховали від того, щоб він якби був би цілий. Так як наш клієнт, він уїхав вже за кордон. Весь ремонт, що ми робили, все ми робили дистанційно. Автомобіль сам ось провіряю, але я вам скажу, якщо чесно, автомобіль мені дуже подобається. Ходова частина дуже-дуже м'якенька, якщо брати Toyota Sienna, я б не сказав би навіть, що, що в нас мінівен, я би сказав би, що їжджу на якомусь крутому седанчику, ну, візьмемо Toyota, допустим, Camry. А саме головне, вона дуже різко набирає оберти, а двигун тут три і п'ять. Ну і розход палива не такий великий, як кажеться. Літрів дванадцять він буде брати. Клієнтам время війни перших два місяці було дуже важко. Але ми даний автомобіль зберегли, ми його доробили, саме головне. Осталось тільки зробити хімчистку, ми сьогодні цим займаємося. І завтра приїжджає клієнт і забирає дану красотку. А знаєте куди? В Германію. Вони зараз живуть в Германії. Тому все було дистанційно, ремонт, повністю все. Ми з України. Приїхала наша красотка із Америки. Також ми зробили ремонт, зробили її під ключ. Клієнт зараз на даний момент знаходиться в нас не в Україні, в другій країні зараз. Нам це не помішало. Ми відрихтували автомобіль, зробимо сьогодні хімчистку, поставили фаркоп, це був доп. Услуга. Клієнт, вона просила, щоб ми поставили фаркоп. Їй треба возити якісь там, допустимо, свої багажі. Розкажу вам по ремонту, що ми робили. І, в общем, якби інформацію, може хтось буде цікавитися Сієною, я також само розкажу всякі якісь там плюшки, ситуації, які є в Сієні, які навіть ніхто ніколи не замічав. Розкажу вам про пошкодження, які були по даному автомобілю. Автомобіль отримав по лівій стороні пошкодження. Рихтували ми, саме основний удар був у нас по дверці. Автомобіль був повністю з невеликими пошкодженнями. Від нас що було? Це знайти дверку похожу. Ми її покрасили, підрихтували. Так же само ми е, підрихтували чуть-чуть порог. Там теж були чуть-чуть якби нюанси. Але для нас це не проблема, ми все зробили. Також, можливо, були нюанси по крилу, ми теж все відрихтували. Можна підійти поближе, подивитися. Е, насправді в зазори все чудово війшло. Осталося буквально її чуть-чуть полірнути, ну, щоб вона виглядала прямо вже, знаєте, як, як салон. От люди просять, можна нам як салона, щоб вона виглядала. Без питань, ми зробимо вам красотку. Хочу тепер вам розповісти, які є в даному автомобілі плюшки. На що я звернув увагу, це в нас є чотири стеклоподйомника, а саме головне, що в міні-венів є тільки в основному два передні, а в нас ще є задні. Пізніше вам покажу, як взагалі вони працюють. Також у нас є електроручник.
Саме основне, що мені саме більше в ньому подобається, це електроруль, він дуже-дуже ніжний. І саме головне, про що я вам говорив, про стеклоподйомник. У мінівена є ззаді стеклоподйомник. Зараз покажу, як він працює. Я просто оце в восторгі. Що можна положити назад в даний автомобіль. Електро піднімається багажник. А саме головне, подивіться, скільки тут місця. Місця насправді дуже багато. Можна додати ряд для пасажирів. І ще плюс можна стоя поставити якийсь великий, ну, грубо габаритний, я не знаю, там, холодильник, допустим, або кума. Скільки місця в нас в багажнику, ви подивіться. Навіть якщо я зараз до нього залізу, я можу спокійно отак присісти. Ну подивіться, скільки місця. Ну, я не знаю, тут можна прям диван отак положити, додати диванчик і положити сюди восьмого якогось, не знаю, пасажира, і він буде собі відпочивати і дивитися собі в багажник, у віконечко на небо. Покажу вам екскурсію, можна сказати, це екскурсія за того, скільки тут місця, можна ходити просто як в себе вдома. Проходимо. Подивіться, в якому я положенні сижу ззаді. Чесно, ще тако чисто ноги підставить, і щоб хтось коктейльчик сюди поставив і відпочивати просто дорогою. Вид просто бомбезний. А саме головне, є у нас, можна кондиціонер настроїти. Вообще максимальний комфорт. Toyota Sienna. Мечта любого автоводителя. Тут дуже зручно. Іменно мені що подобається, з одної сторони стоїть подлокотник, саме головне з другої сторони. А ще якщо опустити назад сідушку, ви просто відпочиваєте як на дивані. І саме головне, тут є у нас ззаді кондиціонер. Якщо придивитися, можна настроїти любу температуру і саме головне, любий обдув. Тут є окремі настройки по кондиціонеру. Нажимаємо авто. Не потрібно водію нажимати в себе, він може спокійно, пасажир ззаді нажати і можемо почути, як працює кондиціонер. А працює він чудово. Можемо також зменшити, додати і також по темпу така сама ситуація. І виключити. Що мені подобається в цій машині, це мультируль. Він дуже красиво виглядає, дуже динамічно. І круїз-контроль у нас знаходиться не спереді руля, як у всіх майже машинах, а ззаді за рулем. І коли ви їдете і повертаєте, вам дуже зручно додати скорость і зменшувати. І так само мені подобається торпеда, вообще мультимедіа, сенсорний, дуже современний, дуже красиво. Тобі не кажеться, що якось мало світла, треба трошки додати.
Замечательно тепер. Хочу вам показати е, скритий бардачок, сейф. А він знаходиться, знаєте, де в нас? Не тут. А саме тут він у нас знаходиться. Подивіться, як дуже зручно і комфортно. А тепер я подзвоню нашій клієнтці, яка заказувала даний автомобіль. Вона ще його не бачила. Вона знаходиться в другій країні. Я зараз набираю її по відеозв'язку. Ставимо на громку, включимо камеру і покажемо автомобіль, який вона у нас заказала.
Алло?
Доброго дня ще раз.
Добрий.
Да, я вам зараз покажу відео. Це ось я.
Ага. Привіт, красавчик.
Да, спасибо. І покажу вам машину. Вообще замечательна машинка.
Ага.
Ось круїз-контроль тут, бачите, за рулем є. Мультимедіа. У нас є всі ряди сідушок, всі провірили, все чудово працює. Також у нас є, дивіться, ось бачите, кондиціонер ззаді. Можна настроїти кондиціонер. І обдув є, бачите, на кожному сідушці. І світло.
Ого.
Да, да, да.
Пам'ятаю.
Ну да, да. І ще й во время війни, бачите, ми вам її просто-напросто доставили, зробили, справилися. Саме головне, що ми її зберегли.
Оце да.
Це, мені кажеться, всю ситуацію, ситуацію сьогоднішню, це саме головне. Що ви хотіли, це ж фаркоп.
А, коп, да. Я, я вже дивилась, я бачила, да.
<laughs> Фаркоп у нас є, бачите? І камера теж заднього вида є.
Даже так.
Все, ну все, вітаю вас ще раз. Вже зробимо хімчистку і з нашим Ярославом по запчастям він вам уже там скаже, коли можна забрати її.
Ага, спасибо.
Я думаю, що в принципі сьогодні хімчистка, а з завтрашнього дня вже будемо чекати.
Я вам дуже дякую за вашу роботу, за розуміння, за приємність, за все дякую.
Нам, нам приємно, нам, нам дуже-дуже-дуже приємно.
Дякую вам, Влад. Ще будемо чутися, я думаю, так?
Все, звісно, ще будемо созванюватися. Все, давайте.
Хорошо, всього вам найкраще, дякую.
Вам також. До побачення, давайте.
Дякую.
Отак ми телефонували до нашого клієнта, який чекав даний автомобіль. Ви чули нам вживу, як це все відбувається. Клієнти наші дуже довольні. А чого довольні? Бо в нас все прозоро. Де б ти не був би, я говорю про тебе, клієнт, який ти ще без машини зараз, ми тобі її зробимо з чистим прорахунком, а саме головне прозоро, і вона приїде сюди, в Україну, і ти будеш на ній їздити. Тому звертайся тільки до нас. Ми тобі даємо гарантію в тому, що вона приїде і буде все чітко.